Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні хочу підняти тему шахрайства, тому що саме через мою публічність, через когось із моїх підписників я втратив більше 15 тисяч злотих. І це такий досвід для мене, і також хочу вам показати типи шахрайства, які є не тільки в Польщі, а також в Європі, щоб вас застерегти перед втратою грошей. Тому буде корисна інформація і мій, на жаль, ну, поганий досвід через мою недбалість. Тому давайте подивимося детальніше і розберемо цю ситуацію. Вас прошу підписатися на мій YouTube канал. Ви знаєте, що я стараюся щиро розказувати про своє життя, про наші досягнення, чим ми займаємося, що ми робимо, куди ми їздимо, як ми подорожуємо. І ми це робимо щиро від душі, і взамін хочу від вас також і підписку, і підтримку. І взагалі тема ось ця піднімається виключно через те, що я сказав це в сторіс і отримав, ну не знаю, напевно, сотня, дві сотні повідомлень в Інстаграм, слова підтримки, вдячності, що реально крутий контент, корисний, і що як взагалі такі люди існують. Ну, існують. Тепер давайте до суті. Цього року в червні місяці ми планували полетіти в Дубай, якщо я не помиляюсь, червень або травень. І я купив білети через компанію Fly Dubai, це авіаперельоти, і ми мали білети з Варшави до безпосередньо Дубаї на конкретний день. І ми вже мали вилітати, і я в останній день, коли ми вже зробили чек-ін, до мене прийшло сповіщення на пошту, що ваш білет скасовано. Тобто це була, виявляється, спочатку стандартна процедура, нам скасували літак, тому що там, не знаю, якісь тоді були конфлікти, ви пам'ятаєте, так, хотіли наступати, перекривали повітряний простір. І наші білети, я так вважаю, через це саме скасували і дали нам можливість зробити букінг на інший день. І я, як побачив саме ось цю інформацію, що нам скасували білет, я заскрінив фотографію імейла, і все, що там було, це лише booking reference. Це такий, знаєте, код, який показує конкретну резервацію. І виявляється, що на сайті Fly Dubai для того, щоб зробити будь-яку зміну із резервацією, вам достатньо мати ось цей booking код і last name, тобто моє прізвище. Звичайно, що прізвище там чи ім'я дуже легко дізнатись, тим більше, якщо ви публічна особа, у вас є, навіть якщо ви не публічна, все одно, просто якщо ви маєте компанію, ви вписані в КРС, там в інших базах даних, і ваше прізвище відоме. І хтось із моїх підписників побачив це в сторіс. Я пам'ятаю цей день, я виставив просто в емоціях так, цей імейл про скасування літака.
І ми успокоїлись, поїхали до офісу і кажемо, зараз ми подивимося, яка там взагалі ситуація, що будемо приймати, які рішення. І виявляється, що Fly Dubai дав можливість нам повністю поміняти термін вильоту саме в Дубаї. І ми просто почали дивитися, які там інші дні. Звичайно, що ми там втратили за ночлег один день, нам прийшлося докупити. Але ми вибрали так, як нам було комфортно, там на один день перенесли поїздку. І було це повністю безкоштовно в рамах того, що вони скасували нам попередній літак. Я все там поклікав, вибрав, підтвердив, видрукував вже посадкові талони, повністю все. І ми на другий день ранком мали виїжджати вже до Варшави, тому що у нас вечором були білети до Дубаю. І все було окей. Тут один прекрасний момент. До мене приходить на пошту імейл від Fly Dubai: оплатіть вашу резервацію. Я такий: стоп, яка резервація? Як я вже собі вже видрукував посадкові талони, все окей. І в мене була реально така, знаєте, погубленість. Я не розумів, що робиться. Якісь незрозумілі дати, незрозумілі якісь додаткові там речі були докуплені до самих білетів, там якась їжа, віп-місця і так далі. І сума також була більша, напевно, на 3000 злотих. Виявляється, що ця людина, вона, напевно, побачила сторіс трошки пізніше, після того, як я вже зробив резервацію і поміняв. Вона зайшла так само на ту резервацію і мені скасувала мою зміну. І, відповідно, я свою спробу безкоштовно поміняти просто втратив. І це просто був кошмар, тому що виявилося, що мені прийшлося ще раз повністю за всі ці зміни, які він вибрав, заплатити, щоб отримати нову резервацію, яка мені вже не актуальна, яка мені взагалі не пасувала ні по датах, там якісь незрозумілі їжі були додані, і сама вартість була там на 3 чи на 4 тисячі злотих більше. І ми подзвонили на інфолінію Fly Dubai, говорили, що це реально скамери, хтось знайшов мій confirmation number, я виставив сторіс, сказав, що я публічна особа там і так далі. Чи можете ви це повернути назад, щоб попередня резервація була актуальна, або ж взагалі скасувати можливість входження, так, на мою резервацію. Вони нас, напевно, мучили години 4-5, якщо я не помиляюсь. Ми на саму інфолінію потратили, напевно, злотих 300, тому що ми реально думали, що зараз подзвонимо, дозвонимося, там ще тільки була англійська інфолінія в Дубаях, де треба було чекати там по 5 хвилин, щоб додзвонитись. Вони нас там перенаправляли, тримали на цьому слухавку по 10 хвилин. І в результаті вони нам нічого не допомогли. Вони не змогли нам нашу резервацію якби закрити або ж скасувати і дати нову.
І, коротше, ми змирилися з тим. Все, що нам вдалося там врятувати, напевно, в районі 3 тисяч, якраз ці, які були над надлишком, тому що по факту, якби я не платив цю резервацію, то я би був винен Fly Dubai. Не знаю, які би потім були наслідки, але я вирішив все-таки це питання вирішити. Fly Dubai мені дали на цю різницю ваучер, але мені прийшлося по-новому повністю купити нові білети. І я цю всю суму втратив. Тому ось мій досвід, на жаль, через мою небачність, через те, що я не подумав і виставив в сторіс інформацію, яку не потрібно виставляти. І якщо ви також публічна особа, або ж, можливо, не знаю, плануєте щось показувати, будьте дуже уважні із будь-якою приватною конфіденційною інформацією. Навіть таке поняття, як там booking номер, я не думав, що з ним можна зробити такі великі зміни. І я втратив тоді більше 3000 доларів. На зло цій людині, я не знаю, чи вона буде це дивитись, сьогодні просто так співпало все, що я вирішив це записати. Ми купили білети, ми полетіли, тому що у нас були оплачені готелі, у нас були також рекламні інтеграції, ми також дивилися житло, планували до покупки, там багато речей було все сплановане, тому ми не хотіли відкладати цю поїздку. Також, крім цієї ситуації, я хотів би показати свій негативний досвід саме в інших сферах, щоб вас застерегти, або ж досвід моїх знайомих, які також потрапляли на кошти набагато більші, менші, але суть не в одному, не в кількості, так, а в тому, щоб ви слухали інших і робили висновки, і не повторяли самі цих помилок. І другий пункт, який я хочу сказати, це криптошахрайство. Звичайно, зараз мене багато хто захейтить, скаже, що я там заходив в трейдинг, ф'ючерси, і цього не потрібно було робити, і багато хто заробляє. Так, я з цим погоджуюсь, хоча особисто я не знаю багатьох людей, які реально багато заробляють саме в криптовалюті. Виключно ті люди, які заробляють там на курсах, так, телеграм-чатах, ботах там і якихось інших речах. Але щоб конкретно саме на інвестиціях в криптовалюту, є такі люди довгостроково, але ця частка зі всіх це, напевно, менше 10%. На жаль, в криптовалюті я також втратив дуже велику суму. Я дуже довго часу з тим не міг змиритися. У мене був хаос в житті, у мене був хаос в роботі, в особистих стосунках. І я втратив через, можна сказати, ну, це таке легалізоване казино ф'ючерси, втратив більше 90 тисяч доларів. Сума була близько 100 тисяч, я вже не пам'ятаю, але це був такий, знаєте, середньотерміновий час, коли я просто сидів в цих ф'ючерсах і через там зріст чи падіння ринку, я вже не хочу це вникати, я втратив ці кошти. І так, я їх вже не можу вернути, я змирився з тим, що я їх втратив, там могли купити ще одну квартиру, але це, на жаль, досвід, який би він не був, і я вас також хотів би застерегти, тому що саме в криптосфері дуже багато є шахрайства. І також, ну, можливо, трейдинг це не відноситься до шахрайства, це відноситься до високоризикованих там спроб заробити і інвестицій, але не лізьте. Не лізьте в трейдинг, не лізьте в ф'ючерси, тому що ви позичите гроші в біржі і ви потім їх назад не отримаєте. І знаєте, за крипту також багато зараз каже, це ви вліз, ти поліз в ф'ючерси і через то ти втратив. Повірте, ми колись теж мали великий проект, який також ми заінвестували тоді 50 тисяч доларів. Я за нього навіть нікому не розказував, в принципі, публічно. Я не був там сам, у нас були партнери, я і ще дві людини, і ми, можливо, знаєте, був такий момент, що всі купляли взуття, щоб ходити і заробляти там якісь монети. І реально у нас працювало в один момент більше 50 людей. Ми давали людям роботу, вони ходили, заробляли ці токени, ми ці токени продавали, ми реально заробляли на цьому проєкті. Ми в цьому проєкті мали мінус, там, здається, 10 тисяч чи 15, але також це, ну, мені здається, негативний досвід, тому що ми могли скоріше вийти з цього проєкту і заробити там, напевно, X2, якщо я не помиляюсь, ми дуже багато тоді на початку зароблялись. Але через те, що ми ввійшли, знаєте, в цей проект, в ці зміни, воно просто затягувало так, як реально казино. Ми ці кошти реінвестували і просто їх не витягували із проекту. І тут, може, хтось справді буде говорити, що потрібно там риск-менеджмент правильно розставляти і так далі. Але все, я для себе сферу крипти повністю закрив. Я туди не влажу і нікому не рекомендую, тому що реально там дуже багато зараз є фейкових ейрдропів, інвестицій, і ймовірність того, що ви втратите, набагато більше, ніж ви заробите. Також приклад із життя. Знайомий до мене телефонує, позич мені 500 USDT, 500 доларів в крипті. Та без питань, так, відправив, дзвони знову. Мені треба ще 1000. Я кажу, ну окей, але для чого тобі далі такі кошти? Він говорить, ну я тут знайшов інвестиційну платформу в Телеграмі, я відправив 500, тут вони роблять оборот, і я відразу отримую 1000, якщо я зараз відправлю їм 1,5, то я отримую 3. І мені вдалося тоді врятувати лише цих 1000, яку б він мені знову позичив, а цих 500 він вже, на жаль, не бачив. Тобто також дуже багато є різних інвестиційних фондів, які вам обіцяють дуже великі заробітки в секунду, в дві, там, хвилину, в місяць, які нереальні. І люди на це ведуться. На жаль, на це ведуться і купляють це, там, підписуються, кидають чужій людині гроші, які взагалі не розбираються в крипті.
Не робіть цього. Краще заздалегідь поспілкуйтесь з кимось, якщо вам хтось реально обіцяє великий заробіток в короткі терміни, ну, скоріше за все, це або якийсь, знаєте, клікбейт, або реально людина не шарить, які справді можна мати відсотки заробітку в якійсь ніші. Тому майте це також на увазі щодо взагалі криптосфери, криптошахрайства. Друге, зараз дуже популярні, я особисто також з цим стикався, дзвінки із закордонних номерів, коли до вас просто телефонують, нічого не говорять, мовчать, і ви там в трубку можете кричати, там, алло, хто до мене телефонує, що це за банк і так далі. Це дуже небезпечний вид шахрайства, тому що, по-перше, ніхто не розуміє, які можуть бути наслідки. І навіть в нас був випадок, ми йшли з Галею, Галя підняла слухавку, почала говорити. Я кажу, не говори, тому що вони записують твій голос, а в майбутньому, не знаю, за місяць, за рік, за 5 можуть через штучний інтелект зателефонувати до мене і з допомогою уже згенерованого конкретного голосу там, жінки, чи брата, чи ще когось, говорити, наприклад, що родичі в біді, відправте мені гроші. І реально штучний інтелект дуже складно відрізнити від реального там голосу чи ще чогось. Тому не ведіться на ці дзвінки, не підносьте, тим більше не приходьте там в WhatsApp чи в інші соціальні мережі, там, чи месенджері, тому що з більшості випадку це буде скам, збір інформації, навіть якщо ви відразу вас не заскамлять, а в майбутньому цю інформацію або ж комусь продадуть, або ж будуть використовувати для того, щоб від вас витягнути гроші. І далі швиденько, є також фейкові сайти, ви знаєте, так, які ви заходите, і з вас або ж встановлюється якесь опрограмування, яке є на вашому телефоні, або ж комп'ютері, і може просто взяти всі дані. І дуже багато зараз є в Тіктоці, Фейсбуці картинки або відео якісь, які, наприклад, не відповідають дійсності. Про що йдеться? В Фейсбуці, от буквально кожен раз, коли я заходжу закидати відео, мені показується картинка, там продам, не знаю, машину в Україні, бо терміново виїжджаю, і там ціна якась символічна, дуже смішна. І там сотні коментарів, сотні переглядів, сотні лайків, детальна інформація там по посиланню. Тобто це просто виключно спосіб переведення трафіку. Люди заходять під такі відео, приходять по посиланню, хтось отримує за це гроші, що ця людина повірила, перейшла там в телеграм-канал, підписалась на якийсь взагалі незрозумілий інформаційний сайт, який взагалі не зв'язаний з цією машиною, або ж в іншу сторінку, і там доля цих людей все одно підпишеться, просто технічно. І це виключно зв'язане із ганянням переглядів, трафіку і просто інформація, яка взагалі не відповідає дійсності. Це таке саме є в Тіктоці, тому будьте за це дуже уважні. От буквально випадок також 2 дні назад наша знайома в Тіктоці побачила також реальний аккаунт, там 10 тисяч підписників, і продають раки. І здається, що би такого могло статися, якщо вам просто показують раки, реальний там офіс, реально раки, кожен день є відео, десятки тисяч переглядів. Та замовлю раків, чому ні? Замовили раків, не пам'ятаю, на яку там суму замовили цих раків?
На 130 і на 360.
130 злотих і 360. Це двоє там замовляли з різних місць, якось так. І ніхто не отримав своїх раків. Це просто фейкова сторінка, яка збирає гроші через блік і нікому не відправляє раки.
Але дали різні номери рахунку.
А, різні, ну, <laughs> от тим більше, різні номери рахунку. Тому не ведіться на таке, тим більше, якщо ви не переконані, що це реально і хтось стоїть за цим. Або ж найкраще просто підіть по знайомству, запитайтеся, де можна купити, або ж підіть до точки і купіть ці раки фізично. Тому не ведіться на таке, тому що реально можна попасти і навіть не замітити коли. Щодо ось цих бліків всяких, я завжди ніколи цьому не довіряю і стараюся або ж там готівка, або ж побрання, коли ви приїжджаєте до вас товар, відразу ви платите за це. Ось що стосується фейкових сайтів, також є псевдопродавці, не тільки там з тими раками, а також іншими дешевими товарами в OLX, там Allegro, де ви просто додаєте, купляєте, а по факту там нікого не існує і гроші можуть не бути повернуті. І також є фейкові смски з InPost, там з пошти, що до вас прийшла посилка, ви не можете її відібрати. І дуже, дуже багато цього. Не ведіться на це. Тому ось такий загальний підсумок різних шахрайств, які були і в мене, і в загальному, так, в Польщі. Пишіть під описом, під цим відео також, будь ласка, із якими шахрайствами ви стикались, для того, щоб інших застерегти, щоб ніхто на таке не підписався. І найважливіше, що зробіть висновок з цього відео, не повторяйте моїх помилок. Якщо ви публічна особа, 10 разів подумайте, що саме ви публікуєте і куди виставляєте. А цій людині, яка це зробила, я бажаю тільки добра. Я щира людина, я зароблю ще гроші не на одну поїздку в Дубаї, і ми також поїдемо. І, ну, якщо вона отримала від цього кайф, окей. Але хтось мені написав в коментарях в інстаграмі, що це бумеранг, йому колись це повернеться. Я особисто не бажаю йому цього, але вже як станеться, так станеться. Тому дякую вам за перегляд, підписка обов'язково на YouTube і до зустрічі в наступному відео.